Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Фармасі, і я пропоную до вашої уваги відео розпакування замовлення листопад двадцять п'ять. Звісно, звісно, я взяла новий каталог на грудень місяць, чудовий, класний, просто там такі пропозиції теж дивовижні. І те, як я зробила вже в жовтні місяці таку новинку, хто на мене підписується, коментує, в коменті пише «Хочу подарунок», ставить вподобайку, приймає участь в розіграші подарунку. На цей раз триста шістдесят мілілітрів чудовий гель для душу з коричневим цукром, ароматний, гарно зволожує шкіру, та крем для рук з календулою сімдесят п'ять мілілітрів для чутливої шкіри. Відмінно. Так що приймайте умови, приймайте участь. Аромат, аромати, аромати дуже класні. Це зараз ціна не бюджетна, шістсот двадцять дев'ять гривень. Vibrant Aura. Виглядає вона ось таким чином. Це вже моя друга пляшка. Дуже гарно, презентабельно. Класно, матовий такий флакон. Аромат дивовижний, просто неймовірно, неймовірно класний. Це мені настільки це улюблений аромат, п'ятдесят мілілітрів. У мене в замовленні дві ось такі Vibrant Aura. Приходять в слюді, дуже все гарно, презентабельно. Хочу вам зачитати ноти аромату, тому що це дуже-дуже-дуже чудовий аромат. Дівчаточка, Vibrant Aura, східний, гурманський, фруктовий, зимово-весняний аромат, але я ним користуюся і влітку, він просто дивовижний. Верхні ноти – гранат, груша, кавун, цикламен. Чудо. Нижні ноти серця – троянда, малина, магнолія, карамель, суперова. Та базові ноти – сандалове дерево, бурштин, ваніль та мускус. Ми без світла, тому ми пристосовуємося як можемо. Ось так. Суперовий, дуже-дуже класний. І, звісно, цей раз в мене в замовленні дивовижний аромат, набір такий йде. Тут чотири коди в цьому наборі. Іде парфумована вода Sensation. У мене така є, дівчатка, в такому форматі. Ось. Класна, просто суперова, дуже презентабельна. Мені подобається, тому що це дуже гарний аромат, який не залишить вас байдужим. Це дійсно досконалий стиль, можна за нього сказати, цей аромат. І зараз хочу глянути, впали каталоги. Так, хочу глянути Щоб показати вам в самому каталозі, як виглядає цей набір. Ось цей набір. Тут іде класна, м'ягенька, дуже, вона така рожевіща, рожевіша, чим показує камера зараз, косметична, косметичка, лосьйон для тіла, гель для душу і п'ятдесят мілілітрів парфюма. Шикарний ось такий набір, тисяча триста дев'ять гривень. Дивовижний набір і дивовижний буде ефект, результат від використання ось саме цього набору, тому що гелем помиєтеся, буде вже аромат, лосьйоном для тіла смастити ручки, тіло буде ще звучати більше і, звісно, розпилите парфюм, буде одне одне доповнювати і буде дуже гарний аромат. Так, квітково-озоновий фруктовий. Дивіться, що тут може бути погано? Тут тільки все найкраще. Верхні ноти – бергамот, зелене листя та персик. Сама ніжність, да? Ноти серця – водні ноти, конвалія, троянда, жасмин. І базові ноти – амбра, мускус та сандал. Супер! Просто, можу сказати, супер. Ось такий подарунковий набір беруть на подарунок. Ароматний. Так. Для нашого волосся класний кондиціонер двісті мілілітрів Natural. Це йде з оливою, дуже класно зволожує волосся, волосся легко розчісується, має дуже гарний сяючий блиск, здоровий блиск. І волосся таке прям невагоме, ви його не відчуваєте на, на, на голові. сто п'ятдесят дев'ять гривень є ще в каталогах. Це дуже класно, тому що мене дуже багато людей полюбляють. Далі йде знову таки те, що я поставила на розіграш. Ось такі крема, чотири штуки, дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. Я користуюся цим кремом для рук на постійній основі, тому що дуже-дуже класний цей крем, і я дуже рада, що він є знову-таки в каталогах, тому що цей крем для рук, для чутливої шкіри, якщо обвітряна, якщо десь якісь є подряпинки, то цей крем дуже гарно загоює, знімає е, печію, якщо руки обвітряні, да, і дуже класно пом'якшує шкіру рук, дуже шикарно. Це дійсно, це такий крем, який повинен бути в кожній оселі. Це суперовий просто. Я ж кажу, він зафольгований, все гарно, чисто, гігієнічно. І календула, ви знаєте, що це така квітка, яка іде аптечна і яка дійсно загоює рани. Шикарні крема, дивовижні крема, мені дуже це до вподоби. Тоді іще йде ось такий тонік сто двадцять п'ять мілілітрів, знову таки з календулою. У мене закінчується мій тонік уже, і я хочу змінити трішки, бо я все Lumi Radiance відбілюючи, а це хочу змінити і взяла собі двісті двадцять дев'ять гривень ось такий тонік Доктор Туна з календулою теж знімає, по-перше, тонізує шкіру обличчя після вмивання, це суперово. По-друге, шкіра обличчя не липне, дуже приємна на відчуття. І саме класне це те, що календула, вона доглядає, десь якісь мікротріщинки, десь що, вона буде це все нам загоювати і робити супер. Так що ось так.
Потім, давно я не замовляла, тому що в мене ще крапелька є. Це іде в нас бальзам доктор Туна Календула. Ось такій коробочці, двісті сорок дев'ять гривень зараз в цьому каталозі. Я відкрила кришечку, щоб показати вам, що зафольговане, все дуже чисто, гігієнічно. Так, тут його вісімдесят грамів, а раніше було, дівчатка, сто десять, якщо я не помиляюся. Да, сто десять мілілітрів було, зараз вісімдесят. І в цьому каталозі зараз в листопаді йде ціна двісті сорок дев'ять гривень, так, а зазвичай триста шістдесят дев'ять, уявляєте собі? І тому я взяла в запасники, тому що в мене є, ось ще в такому форматі, хто пам'ятає. Хто пам'ятає, в такому форматі дуже густий, він такий, як засахарений мед. У мене вже там геть трішки вже. Дивіться, яка в нього консистенція. Це просто, вперше, запах дивовижний. І дивіться, який він густющий. Він прям, як ото, знаєте, мед, який вже пере-, пере-, переходив в цукор. Дивіться, дуже густий. Якщо сильно суха шкіра рук, ніг, десь є тріщини, десь є подразнення, опрілості, дуже класно допомагає оцей саме бальзам. Він дуже економічний, його дуже мало йде на використання, тому що він дуже такий жирний, знаєте, він такий насичений. І реально шкіра рук стає м'якою, п'яточки, там, коліна, лікті, якщо є тріщини, особливо коли чоловіки працюють з ремонтом машин, да, там, вивітрюються ці руки, різні ж мастила, там, да, шкіра рук страждає, то дуже класно допомагає саме оцей доктор Туна крем-бальзам з календулою. Шикарно. І зараз, зауважте, ціна двісті сорок дев'ять, а зазвичай триста шістдесят дев'ять гривень. На сто двадцять гривень зараз дешевший. Це суперово. Так, ще в мене закінчується, ви знаєте, що я сироватками користуюсь на постійній основі. Я взяла собі Lumi Radiance, тридцять мілілітрів сироватку, триста вісімдесят дев'ять гривень. Я користуюсь нею, тому що є пігментні плями, але вони стали практично вже непомітними. Дуже це класно, мене це дуже тішить, тому що це йде лінійка, щоб відбілювати, робити рівний шкі-, тон шкіри обличчя. Це класно, тому що, по-перше, дуже приємний аромат має, це, це теж важливо, тому що я недавно використовувала сироватку з іншої компанії, коли десь Бог знімлю пусті пляшечки, аби щоб світло було, то там був аромат такий, що просто я не могла, я її ледь довикористовувала, такий був неприємний мені аромат. Але все-таки використала. Це дуже приємно пахне. Звичайно, використовуємо, провмилися, протонізували, да, і потім уже наносите сироватку. Сироватка, бачите, не рідка, не стікає, як водичка.
Така вона доволі є густа в неї консистенція, густувата. І я, звісно, я наношу на шкіру обличчя, зону декольте та шию. Обов'язково. Це обов'язковий, ну, обов'язково наносити так. І ще в мене вже, дивіться, це мій Lumi Radiance крем, крем для шкіри навколо очей, теж відсвітлюючий. Не знаю, чи я краще роблю з цією лампою, але прям важко без світла. Навколо очей, і в мене також були пігментні плями, я їх вже зняла, прибрала, у мене їх немає, десять мілілітрів, двадцять мілілітрів цього крема, двісті тридцять дев'ять гривень. Я собі замовила іще один, отримала, тому що, бачите, не дотягувати до того, як уже геть закінчиться, і потім отримувати. Класний, густий, мені дуже подобається, його вистачає набагато, його потрібно небагато зовсім, ось такої мені кількості вистачить на два, на повіку верхню і нижню, на два ока і поки аж є зморшки, тому що він дуже, ну, гарно розподіляється і дійсно робить свою працю, роботу, дійсно так, як завіряє нас виробник, тобто, що дійсно відбілює. Дуже класна, до речі, реально класна лінійка. Мені вона до вподоби, і я її беру на постійній основі. Да, може колись вже взимку буду змінювати, але ультрафіолет, на жаль, завжди є. Навіть сьогодні такий був туман сильний, такий жах просто. Але сонечко все рівно виходить і вийшло, і трішки нас пора, ну, радує нас. Так. Далі зараз дуже крута ціна, дівчата. Хто пам'ятає, була в нас класна ем, Grace і Flora, була в нас така класна лінійка шампунь для волосся, гель для душу, крем для рук і ось таке мило. То зараз ціна, дівчата, сто тридцять дев'ять гривень в листопаді в каталозі. Я зауважую на те, що в кожному каталозі є щось, що можна собі купити або на подарунки готуватись до, до, до свят. Да? Ось дуже ароматне. Це настільки ароматне мило рідке, воно, по-перше, воно йде крем-мило, дуже ароматне, а ні, просто гелеве мило, чи все переплутала. Густе, класне, ароматне, аромат дивовижний, дійсно. І я думаю, що і впевнена, що люба жінка, дівчина буде е, рада, якщо їй, допустимо, такий зроблять презент. Дуже, дивіться, презентабельно, гарно, ароматно і густий. Потрібно пів дози натискати, щоб вимити ручки, тому що коли цілу дозу, то прям багато. Дуже шикарні, класні зубні щітки Турція. Реально класні. Зараз ціна е, в листопаді сто п'ятдесят дев'ять гривень. Класна ціна, тому що щітки дуже гарно про-, прочищують зуби, Такі вони, бачите, хлопчик-дівчинка. Глав-, е, головне, що вони не карябають, не пошкоджують е, ясна. Це дуже класно, тому що зазвичай буває, там купуєте щітку і вона там над-, надто жорстка, да, і страждають ясна. Але від цих у вас не буде такої проблеми. Дуже рекомендую, реально класно. Дві па-, ну, дві щітки за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це дуже, я рахую, і вигідно, і саме головне, це дуже ефективно, результативно, дуже гарний догляд за порожниною рота, за нашими зубами. Гарно вичищують і, ну, без, взагалі, без, без слів, шикарно. Ще зараз це ж в каталозі п'ятдесят відсотків на деякі продукти. Тобто берете, оди, от я взяла от, од, одни, одну зубну пасту гель сто шістдесят дев'ять гривень я взяла, а другу я беру за сімдесят дев'ять гривень. Тобто один продукт по повній ціні, інший продукт таки, та по цій категорії я беру, мені пропонує компанія за сімдесят дев'ять гривень, тобто п'ятдесят відсотків іде знижка, суперова. І, звісно, знижка ще мене як представника, мої двадцять п'ять відсотків, я рахую, це супер. Це іде в нас е, гель. В тому каталозі були дуже круті ціни. Я трішки м, не змогла матеріально купити собі запасники е, зубних, зубної пасти. Ви знаєте, що я дуже полюбляю, для мене найкращої кращої немає, чим це паста зубна від компанії Фармасі. І прийшлось мені цей раз, я гель не, не дуже полюбляю, чесно кажучи, але прийшлось мені взяти е, таку зубну пасту у вигляді гелю. Дуже багато, до речі, людей купує. Чому? Тому що не кожна людина може, коли багато піни. Коли піниться в роті, бувають у людей даже, навіть такі, прям нудота до рвоти йде. Тобто, тому, хто таке не полюбляє, дуже класна зубна паста гель, іде з цим, з соком алоя, гарно вичищує, мало піниться, практично не піниться, але дуже гарний дбайливий догляд за зубами. Тим паче зараз ціна одна сто шістдесят дев'ять, друга ви берете сімдесят дев'ять гривень. Це, я рахую, сто дванадцять грамів, дуже класний буде ефект, результат, свіже дихання і не кровоточить ясна. сто дванадцять грамів, це, я рахую, багато, гарний такий об'єм. Ще така пропозиція, я вже одну пачечку ось відкрила. Сьогодні, я ж кажу, відкрила вже Нутрі Плюс, Турція, це я взяла каву. І кава виходить, тут шістнадцять стіків, береш одну за сто сорок дев'ять гривень, цикорій і кава, і береш другу за шістдесят дев'ять гривень. Звісно, я взяла шість штук цих, ну, Цієї кави, тому що я п'ю тільки таку каву, шість штук, бачите? Тобто одна сто сорок дев'ять і інша шістдесят дев'ять гривень. Це просто супер. п'ятдесят відсотків дуже гарна компанія нам запропонувала. п'ятдесят відсотків знижка, це суперова. Тут йде шістнадцять стіків по два грама. Стіки дуже гра, гарно, класно, зручно брати з собою. Я зазвичай ношу в сумочки, я можу навіть, беру з собою воду, можу розбавити, розвести навіть у воді. Зараз теж зі мною кава моя. І, на жаль, не повертають іще один вид кави. Ну, дякую, що є хоч, хоча б ця шістдесят відсотків цикорія. Цикорій, ви знаєте, це інулін, це е, іде для роботи серця нашого, дуже, дуже гарно е, допомагає цикорій. Всі знають за цикорій, що це дуже-дуже гарний помічник для нашої роботи сердечка. І сорок відсотків натуральна мелена кава. Легко користуватися, відриваєте, заливаєте окропом або молоком. Мені подобається тим, що я, завдячуючи NutriPlus Турція, я навчилася пити каву без цукру. Настільки вона м'яка, ніжна, не піднімає рівень глюкози, не піднімає тиск, дуже приємна і корисна. І тому поспішайте, в цьому місяці можна купити одну сто сорок дев'ять, шістнадцять стіків і другі шістнадцять стіків за шістдесят дев'ять гривень. Це просто супер, дівчата, супер. А для мене, як для представника, іще йде знижка консультанта двадцять п'ять відсотків. Тобто, взагалі, розумієте, яка це ціна? Ціна потрібно купувати обов'язково. Сонечки, ще раз нагадую, хто на мене підписується, ставить вподобайку, приймає і пише відгуки, і відгуки, можете писати відгуки стільки ви бажаєте, але в одному відгуці, будь ласка, напишіть «Хочу подарунок» і будете приймати участь в розіграші чудового подаруночку. Я вам його відправлю, коли буде розіграш, і на Укрпошту обов'язково буде мені потрібна ваша адреса, ваші дані для пересилки на Укрпошту. Реально класний. Тому, будь ласка, приймайте умови, будь ласка, будьте зі мною і будемо співпрацювати. Я вам бажаю миру, добра, здоров'я, всього найкращого. З вами була Наталя. До самої швидкої нової зустрічі вам. Миру, саме головне.